твоя дружина чи твоя дівчина тебе не слухає. Знаєш, братику, ти це повинен був помітити. І якщо вона тебе не слухає, ти даєш якісь зауваження, то знаєш що, я тобі пораджу одну річ. Просто перестань говорити. І повинен ти зараз зробити так, як роблять це яструб. Просто піднятися наверх і дивитися згори, що взагалі коїться. І я тобі розкрию одну тайну. Тобі багато чого відкриється. Радикально просто нове бачення. В чому справа? Коли ти не розмовляєш з цією дівчиною, зі своєю дружиною, жінкою, ти починаєш усвідомлювати те, що вона говорить тобі. І вона розкривається зі своїми бажаннями, зі своїми, як то кажуть, тараканами. Тому що кожен раз ти так от тараканчиків пугаєш, і вони не можуть вилізти зовні і дати можливість показати себе, наскільки ситуація може плачевна, а може оптимістична. А коли ти перестаєш говорити, так, це займає деякий час. Але знаєш, як правило, це відбувається набагато швидше, ніж ти думаєш. І коли ти робиш таку мовчазну паузу, вона показує всі свої, як то кажуть, всі свої відтінки. Відтінки добра і зла, і також відтінки тараканчиків, котрі можуть бути, а можуть і не бути, насправді, це, знаєш, це як повезе, в принципі. Але коли ти робиш паузу в спілкуванні, то ти можеш побачити, наскільки вона має якісь зашквари, а може ні. Але зазвичай, знаєш, коли ти казав вже багато безліч разів ситуацію, відповідно, тої чи іншої, так от, як то кажуть, подій, котрі були в вашому житті, і вона нічого це не зробила, не помінялася, нічого, нічого, то ти просто робиш висновки. Це просто звичайна така арифметика. Але принцип яструба і подивитися, як то кажуть, це зверху, і зробити висновки, це тобі допоможе, щоб надалі рухатися в тому напрямку, котрий відповідає твоїм планам.